Дітки починають посміхатись? В якому віці дітки починають белькотіти? Сьогодні тема «Червоні прапорці психічного розвитку дітей до одного року». Дитині один-два місяці, а вона не фіксує погляд на предметах. Малюку три місяці, а він не усміхається, не лепече, не цікавиться іграшками. Дитинці шість місяців, але вона не тягнеться ручками до іграшок, не видає звуків і не сміється. Дитинці дев'ять місяців, але вона не плескає в долоньки, не сміється до батьків, не встановлює з ними зоровий контакт. Малюку десять місяців, але він не повторює звуки, не бере участі в спілкуванні з дорослими, з дітками, не грається іграшками. Дитині одинадцять місяців, але вона не проявляє мама, тата, баба, дада і так далі. Дитині дванадцять місяців, але вона не бажає контактувати з дорослими, з ними спілкуватися, в неї немає зорового контакту, не говорить лепетні слова та не старається їх повторювати. Якщо ж ви у своєї дитини помітили два чи три симптоми з вище перелічених, звертайтеся до спеціалістів. Нехай усі дітки будуть здорові!